Традиційно в четверту суботу листопада ми згадуємо жертв голодоморів. Цього року ми відзначали дев'яності роковини пам'яті жертв голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років.
Енна кількість мільйонів наших українців загинуло від штучно створеного голодомору і того, що забирали в українських селах в першу чергу останні можливості харчуватися, зерно. Це страшна подія. Це подія, яка вже признана всьому світі як геноцид проти українського народу, і багато країн до цього приєдналися, тому що архівні факти говорять про те, що це було штучно підготовлений, спланований голодомор проти спротиву українського народу.
В цьому році День пам'яті припав на двадцять п'яте листопада. Саме в цей день до хреста на курганах, які знаходяться по вулиці Івана Франка, несуть квіти та колоски пшениці.
І, безперечно, в історії України були різні а, трагічні, важкі моменти, але Голодомор тридцятих років, мабуть, одна з найбільш страшних сторінок нашого життя. Я абсолютно переконаний, що визнання цього факту в усьому світі, а сьогодні, ви знаєте, вже біля сорока країн визнали саме геноцидом проти українського народу ті е, події, які відбувалися в тридцяті роки. Ми маємо все зробити для того, щоб і пам'ятати про це, але уникати, зробити все для того, щоб ніколи не повторилось це страшне, така страшна сторінка в житті людей.
Хто не пам'ятає свого минулого, приречений пережити його знову. Щоб зберегти в пам'яті такі страшні події з минулого нашого народу, ми вшановуємо пам'ять загиблих і ми повинні робити все для того, щоб цього більше не повторилося.
Сьогодні ми маємо максимально зусилля всі направити на здобуття перемоги. І я переконаний, що український народ дуже згуртований і налаштований саме на те, щоб все зробити, щоб в наступному році була велика перемога. Я дякую сьогодні Збройним силам України, силам територіальної оборони, всім нашим захисникам з вірою в світле майбутнє і з пам'яттю про те, щоб ніколи не повторилась трагедія Голодомору. Слава Україні!